OmTV UA про головне.
Цікаве відео опублікували бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України.
Необходимо вести большую работу, патриотическую, воспитательную работу, чтобы не было благодатной почвы.
На ньому видно, як окупанти намагаються проскочити ділянку з мінним загородженням, але втрачають на ній вже третю БМП. Видно, що на землі натягнуті білі стрічки. Це російські сапери намагались розмінувати цю ділянку і створили так званий безпечний коридор, позначений білими стрічками. Але взагалі зовсім не зрозуміло, чому вони мали такий імператив розміновувати саме там, адже корпус та уламки броні раніше знищених БМП повинні були просто жорстко фонувати, перекриваючи будь-які сигнали металошукачів саперів. Мабуть, далі від лісопосадки починалась зона, яка прострілювалась українськими силами, і туди сапери просто побоялись виходити, що в результаті і призвело до чергової втрати бронетехніки.
Пане Петре, що нам пишуть аналітики і що повідомляють з фронтів? Я зараз буду посилатися на Інститут вивчення війни і сподіваюся, що ви або їх відкоригуєте, або доповните. Що нібито зараз відбувається нарощування темпів на Донеччині, і це може бути початком так званого літнього наступу росіян. Хоча я була впевнена, і ми з вами, здається, говорили, що їхній наступ не припинявся, тому не мало би сенсу ділити це на сезонність. Тим не менше, російські війська нарощують темпи своїх наступальних операцій в Донецькій області, водночас зменшуючи інтенсивність атак на півночі Харківської області, і це саме може свідчити про підготовку до так званого літнього наступу, якщо не його початок. Пане Петре, що ви думаєте з цього приводу? Чи можна так тлумачити події на фронті?
На мій погляд, вони перебувають у стані атакуючої сторони із 7 жовтня минулого року і ні на одну секунду не понижували тональність бойових дій. Правда, тут треба сказати, що повноцінний наступ, так як це мало бути, скажімо, хоча б за оперативними показниками механізованої бригади, котра має проривати батальйонні тактичні порядки, а це 3 по ширині і 5 по глибині кілометрів, вони за винятком самої Авдіївки нічого подібного не зробили. Правда, ще мають невеличкий утворений плацдарм на самій Харківщині. В моєму розумінні нічого в них не міняється і не може змінитися. Є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, будуть намагатися реалізувати. Чи зможуть, не знаю, час покажуть. Покаже дві загальновійськові армії, 16 нових механізованих бригад і 14 дивізій задекларували до розгортання. Чи при тих темпах мобілізації, які вони зараз мають, зуміють це завдання реалізувати на осінь? Думаю, що ні. Треба виходити на показники 40-50 тисяч людей на місяць, зараз 30-32, і оцю психологічну планку поки що не проходять.
Ну що тоді кілька цифр. По-перше, була аналітика, яка говорила про те, що із Вовчанська виводять деякі підрозділи російських окупаційних військ через те, що вони розбиті і вже дуже сильно недоукомплектовані. Ну і окремо засоби масової інформації говорять про те, що росіяни нібито перекинули 80% військ із-під кордону Фінляндії в Україні. Нагадаємо, там був і створений новий воєнний округ. Тобто фактично їм цієї живої сили, про яку ви зараз згадуєте, і не вистачає, що вселяє в нас надія. У той же час голова нашого ГУРу Кирило Буданов каже, що на фронті ситуація доволі складна і вона буде лишатися такою мінімум ще місяць. Пане Петре, як ви гадаєте, от коли мова йде про час, це історія з тим, що треба відмінусувати ще і ще російських окупантів і їхньої техніки, щоб вони знову ж таки, як під Вовчанськом, просто зрозуміли, що треба йти, зализувати рани і переукомплектовуватись?
Цілком слушна думка, я не маю до неї чогось дуже особливого додати, але я би казав не тільки про північні кордони Російської Федерації, вони із Далекого Сходу знімають свої бригади морських піхотинців, це також є дуже показово, чому повністю оголюють східний фланг. Ми добре усвідомлюємо, що назад ці підрозділи точно вже не повернуться ні в який спосіб. У них зараз головна головоломка, як я вже частково її зачепив, як укомплектувати нові підрозділи, не перейшовши планку мобілізації 40-50 тисяч. Це, направду, доволі непросте для них завдання.
Пане полковнику, давайте трошечки поговоримо про те, що відбувається у тимчасово окупованому Криму, та от, зокрема, про удари по космічному центру спостереження та слідкування, так званого поблизу Євпаторії, це у селі Вітіно, і про історію біля Севастополя.
Ну, направду відбулося чудове бавовнування, лише такої точної інформації, що, як, якій кількості ми не маємо. Маємо тільки хороші новини, що там щось по-справжньому здетонувало. На мій погляд, це ракети до зенітно-ракетних комплексів різного калібру, різного класу, тому що Крим прикритий чи не найкраще взагалі на території Російської Федерації, краще, ніж Москва. Дуже добре, дуже добре, хай мене Господь пробачає, що зачепило і нас, і населення. Вони також мають нести відповідальність, вони також мають відчувати тиск цієї війни, бо моя персональна тверда позиція: ми воюємо не з Путіном, ми воюємо з усім московським імперіалізмом. Хороших русських нет, які би там вони би не натягали на себе ліберальні маски, вся їхня лібералізація закінчується тоді, коли починається українське питання. Правда, тут може бути і інший зріз. Московити точно оце, що зачепили цивільне населення, будуть використовувати проти нас, що дивіться, які ці укронацисти ні з чим не рахуються, і будуть розганяти це на світових медійних майданчиках, і десь будуть навіть шукати якогось співчуття, скажімо, у країнах глобального півдня, але найголовніший висновок – війна радикалізується на їхній території. І це дуже-дуже добре.
От про їхню територію ще останнє питання на сьогодні, пане Петре, про дискусію з приводу завдання ударів західним озброєнням по території РФ. Та от журналісти подають інформацію, що знову ж таки по спілкуванню із джерелами і американськими, в тому числі обізнаними в темі, ну традиційне формулювання, та значить, Вашингтон погодив дозвіл ударів вглиб РФ на 100 кілометрів, але от йде діалог, щоб ця глибина була розширена. Наскільки кажуть про те, що цей діалог буде перспективним, є питання знову ж таки, але ми пам'ятаємо, що і як неперспективним виглядало питання взагалі надання такого дозволу.
Однозначно, я би назвав цей дозвіл історичною подією, без перебільшення. Чому? Після Другої світової війни, після знаменитої Фултонської промови Уінстона Черчилля, коли склалися два ідеологічні блоки, всі і Радянський Союз, і США нарощували м'язи, щоб рано чи пізно зійтися у поєдинку. Радянський Союз рухнув, і тепер такий дуже цікавий історичний контекст, що зброя американська уперше по-справжньому працює по території свого одвічного суперника. Так, дійсно, у часи цих проксі-воєн, які кипіли після Другої світової війни, це було частим явищем, і в В'єтнамі працювала радянська зброя проти США, а в Афганістані наземна радянська зброя проти радянських військ, але щоб по самій території завдавалися ударів, цього ще ніколи не було. Це направду дуже серйозний геополітичний, ідеологічний виклик самому Путіну. Як далеко зайде, розуміємо, що штатний боєприпас – це 84 кілометри, це добре. Головний масив військ знаходиться на 100 кілометрів плюс, і авіація знаходиться на 100 кілометрів плюс. Потрібен дозвіл далекобійною ракетою «Атакамс» на 300 кілометрів. Сподіваємося, дійдемо і до цього.
Абсолютно класна масна крапка в сьогоднішньому діалозі, за який ми вам дякуємо, пане Петре. Спасибі велике ще раз, що долучилися. До нових зустрічей в етері. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на живому зв'язку.
Экономическая составляющая является самым важным основанием, собственно говоря, по ним происходит сейчас активное действие. В чем заключается особенность? Дело в том, что в последнее время восстанавливается цена на энергоносители. Сегодня она пробила $85 за баррель, соответственно, по Бренту и $80 по WTI, то есть, ну, как бы там, британскому, американскому составляющему. Почему это важно? Потому что примерно треть российских бюджета — это нефть и газовые доходы. Кстати говоря, несоразмерны, как бы, соответственно, расходам на оборонную составляющую, как мы все знаем. Вот, поэтому с этой точки зрения вопрос будет заключаться в том, кто, собственно говоря, как бы обеспечит.
Хорошие цифры недавно экономисты привели, что наши траты на войну составляют примерно НДПИ в год. Налог на добычу полезных ископаемых в год – это как раз наши траты на войну.
Ну вот.
То есть нефтяные деньги мы тратим на войну.
Но это